Доброго дня! Я вас вітаю, українські доньки і сини. Щасливі ж ми, що народились і живем на такій чудовій мальовничій землі, на нашій славній Україні. Земле Шевченкова, земле Франкова, живе, засіяна щастям, добром, вічна твоя солов'їна мова, вічна розмова Дніпра із Дністром, її незмірно багату, лагідну й ніжну, завзяту, як день сьогоднішній чудовий, люблю, люблю українську мову. Тож вітаю вас із святом рідної мови. Свято в сім'ї вольній й новій. Для кожного народу дорога його мова, а нам, українцям, найближче до серця українська. Вона ніжна, співуча, мелодійна. Красу української землі оспівували багато українських письменників і поетів. Один з них видатний – Тарас Григорович Шевченко. То давайте ж послухаємо його вірш. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом верболози і лози зеленіють. А тепер настав час для загадок. Це один з найдавніших і найпоширеніших видів усної народної творчості. Слухайте уважно. Мовчить, а багато людей навчить. Так, це книга. Влітку в шубі, а взимку без сорочки. Так, це дерево. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкидає, та у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку. Так, це зозуля. Слухайте уважно. Маленький хлопчик у сірій свитині по деревам стрибає, крихти збирає. Так, це горобець. Я хочу нагадати про інші найдавніші перлини народної творчості. Це прислів'я та приказки. Тож слухайте уважно. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Праця людину годує, а лінь марнує. Що посієш, те й пожнеш. Друга шукай, а знайдеш – тримай.
Любов до нашої неосяжної батьківщини починається з любові до маленької батьківщини, до пам'яті про рідний поріг, про мудрість народу, казки, прислів'я і пісні. Ми були дуже раді і щасливі. Наші діти, залишайте в своєму серці любов та гордість до рідної мови.